Добрий день, мене звати Баланчук Олексій. Я учень 6 класу Прилуцької гімназії номер 10 Чернігівської області. Тема моєї дослідницької роботи – запозичення в сучасній українській мові. Мета полягає у дослідженні походження та еволюції запозичень в українську мову, вивченні їхньої дороги від інших мов до сучасної української. Об'єктом дослідження щодо запозичень в сучасній українській мові є самі запозичення, які війшли до української лексики з інших мов. Це можуть бути слова, терміни, які походять з інших мовних систем і стали активно використовуватися українцями у різних сферах комунікації. Причини запозичень є зовнішні та внутрішні. До зовнішніх причин відносяться наявність більш-менш тісних політичних, економічних та культурних зв'язків між народами, носіями мов, новаторство у будь-якій сфері діяльності з однієї мови, прагнення справити враження знавця в певній галузі, що характерне насамперед для молоді, зокрема в комп'ютерній справі, оргтехніці. Необхідність такого виду запозичень пов'язана з потребою дати позначення новим предметам, явищам або поняттям, для яких у власній мові взагалі не було найменувань. Докорінні суспільно-політичні зміни, що спостерігаються в суспільстві впродовж останніх десятиліть, не могли не знайти відображення в процесах, що відбуваються в сучасній українській мові. На сьогоднішній день важливим є те, що більшу частину запозичень складають англіцизми. До числа подібних запозичень відносяться слова брифінг, тінейджер, імідж. Безумовно, кількість іншомовної лексики сьогодні дуже значна, частина її виходить за межі своєї функціональної сфери і використовується не тільки в мові засобів масової інформації, але й у розмовній мові. До факторів, що відповідають за перенасичення мови лексикою іншомовного походження, відносяться такі. Перше. Поява нових запозичень, що активно вживаються у публіцистичному стилі та в мові засобів масової інформації в цілому, саміт, аудит. Друге. Активізація вживання старих запозичень, що використовуються зараз для позначення реалій українського життя, брифінг, імпічмент. Третє. Запозичення у тексти засобів масової інформації, Gmail, Dance, культура, веб-адреса. Четверте. У термінології, зумовленої актуальністю громадянсько-політичних, економічних і наукових проблем у житті суспільства. Дисплей, картридж, файл. П'яте. Поява в українській мові слів, що не мають аналога в інших країнах. Брейн-ринг, шоп-тур. У сфері оргтехніці байт, браузер, веб-камера, веб-сайт, веб-сторінка. У сфері суспільно-політичного життя характерними прикладами є глобаліст, імідж, піар, рейтинг, флешмоб. Тісно пов'язаною з назвами є сфера послуг, як клінінг, памперс, пірсинг, спрей, фітнес. Культура – сфера охоплює насамперед так звану масову культуру – гіпстен, екштен, портфоліо. Зрештою, те саме можна сказати і про таку царину, як мистецтво і література, блокбастер, кавер, кастинг, райдер, ремейк, саундтрек, стендап. Традиційною галуззю в плані запозичень з англійської мови є спортивна – кікбоксинг, пейнтбол. Ця ціла низка зав'язалася завдяки появі закладів швидкої їжі – барбекю, муфін, попкорн, снек, спрайт, тост, чизкейк.
Варто також зазначити нові запозичення з низьких відомих слів, таких як колектор, скаут, спікер. Нерідко нові запозичення з англійської мови слова мають латинське, наприклад, опція, грецька плата або французьке респект походження. Водночас слід зафіксувати нові значення цілої низки давно засвоєних слів із класичних європейських мов, як латинська на зразок анімація, бонус, вірус, інсталятор, інсталяція, локація. Прийнято вважати, що запозичення так само, як і неологізми інших типів, збагачують будь-яку мову. До інших тематичних сфер належать схожі випадки з такими словами, як кельбанг, боулінг, прейскурант, культуризм, бодібілдинг. Отже, дослідження запозичень є в сучасній українській мові є актуальним та важливим завданням, що відображає широкі соціокультурні та лінгвістичні тенденції сучасного світу. Але українська мова красива, милозвучна, багата на художні засоби, тому іншомовні слова бажано застосовувати тільки в тому разі, якщо немає прямого українського відповідника.